Часто питаєте, а це гібридний інвертор чи не гібридний? І в слово гібридний ви взагалі закладаєте все, що завгодно, але не те, що задумано початково. Що таке взагалі гібридність інвертора і які вони бувають? Є, по суті, три типи інверторів. Це автономний інвертор з акумуляторами, це мережевий інвертор, до якого, в принципі, не підключаються акумулятори, і є гібридний інвертор, як, наприклад, наша deye. Що означає гібридність у цьому інверторі? Це то, що він може живити споживачі, які в нього стоять на вході, а також може продавати електроенергію по зеленому тарифу. Тобто це суміш і мережевого, і автономного інвертора. Автономний інвертор, він може видавати електроенергію тільки на свій вихід, живити критичну групу споживачів і точно так же від сонячних панелей він економить тільки на свій вихід. А інвертор deye, він